десятого листопада в Одеському приморському суді було оголошено вирок журналістові Ігорю Яковлєву. Нагадаємо, за його словами, цькування, ініційоване керівництвом Одеської юридичної академії, триває вже шість років. Яковлєв стверджує, що не догодив своїми репортажами, що розкривають факти корупції в судово-прокурорському корпусі. Приморська прокуратура порушила відносно нього кримінальну справу і передала її до Приморського суду. Оголошення вироку було призначено на дванадцяту годину, однак очікувати суддю Терзі з дорадчої кімнати довелося дві з половиною години. Звичайно ж, перед ним стояло складне завдання. Важко собі уявити, що програла кузня суддівських кадрів і Приморської прокуратури. З іншого боку, безпрецедентно довге переслідування журналіста привернуло до себе увагу багатьох ЗМІ і правозахисних організацій. Отже, відверто замовний, на думку Ігоря Яковлєва, вирок винести було б складно. Нагадаємо, як розвивались події. У листопаді дві тисячі восьмого року суддя Іванов засудив Ігоря Яковлєва до шести років ув'язнення з конфіскацією майна з формулюванням як особливо небезпечного для суспільства. Але вже двадцять п'ятого грудня дві тисячі восьмого року апеляційний суд скасував вирок і звільнив Яковлєва в залі суду. Проте виніс окрему ухвалу на адресу слідства і судді Іванова, а справу відправив на повторний розгляд. І ось нарешті оголошено вирок.
Суд считает необходимым и достаточным для исправления Яковлева наказание, не связанное с лишением свободы. В связи с чем применяет к нему требования статьи семьдесят пятой, семьдесят шестой Уголовного кодекса Украины. Дополнительное наказание предусмотрено санкцией части четвёртой статьи сто девяностой Уголовного кодекса Украины в виде конфискации имущества. Суд в соответствии с требованиями статьи семьдесят седьмой Уголовного кодекса Украины при назначении наказания Яковлеву не применяет.
Схоже, що суддя спробував у своєму рішенні знайти золоту середину. Ігор Яковлєв вважає, що це спроба догодити і замовникам, і виконавцям сфабрикованої справи, але і не посадити журналіста, як це було зроблено п'ятого листопада дві тисячі восьмого року. Адвокат Олександр Бережний прокоментував винесений Ігорю Яковлєву вирок наступним чином.
В отношении указанного постановленного судьей Терзи приговора я бы хотел сказать следующее, что правосудие, оно не заканчивается на суде Приморском, оно даже не заканчивается на апелляционном суде Одесской области, оно простирается куда дальше. И, естественно, по всем судебным инстанциям, которые предусмотрены законодательством Украины, мы будем этот приговор обжаловать. И я уверен, что мы добьемся его отмены.
Мабуть, в апеляційному суді керівництво кузні суддів і Приморської прокуратури не зможе протягнути вирок журналісту Ігорю Яковлєву, адже аналогічний вже був визнаний незаконним у дві тисячі восьмому році, стверджує він. І в цій справі восторжествує справедливість.